Норм чи стрьом?
Мама щовечора скаржиться дитині на тата.
Стрьом.
Добре. Діти бояться подзвонити батькам з добрих новин.
Ой, дуже стрьом.
Діти кричать на батьків.
Норм.
Батьки вибачаються перед дитиною за свій крик.
Норм.
Батьки кажуть: не винось сміття із хати.
Стрьом.
В сім'ї можна змінювати свою роль, наприклад, з дитини стати дорослою.
Стрьом.
Якщо дитина боїться про щось розповісти батькам.
До певної міри норм, до певної міри стрьом. Дуже залежить.
В гостях, коли в дитини щось питають, а за неї відповідає мама чи тато.
Стрьом. Але тут важливий вік дитини, тут ще є такий нюанс.
Питання. Мама і тато сваряться при дітях.
Знову ж таки, до певної міри норм, в залежності від того, що між ними відбувається, це може стати стрьомом.